Прийшов час повіять сою. Намолотили сої цього року страшно. Лобода, стрючки, мусор, чого тут тільки нема. Наша віялка справляється з задачами на 100%. Засипали, вітер відкрили. Пішла пилюка. І сипеться гарна чиста соя. Перша фракція, ну це ми не на посів, це ми просто щоб вона була чиста. Одвіваємо. Ось мусор такий. Одвіває мусор. І тут мусор одвіяний. Звідси летить. Таким чином можна перевіяти тонну за годину. Головне, щоб ваша спина витримала. Ще раз показую, яке воно грязне. Наша супервіялка віє все.